Всім привіт! Запустили кракена і кукурудза де збиралося.
Дай, бо він замерзне, дай бо
Не замерзне, не замерзне, несу до дідуся самого меншого тракториста.
не, ну, дай тихо. А вони до дідика до так, тихо, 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 дай, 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 дай. О.
А я йду в кабіну, ви, ви там не... Що він буде триматися? Коротше, у мене старшому синові сімнадцять років, а меншому один рік. І все, і він поїхав. Т сто п'ятдесят, С М Д двигун. От. У нас плуг не Лемкін, простий плужок. П Л Н, чотирьохкорпусний, зробили п'ять. Ну, оранку проводимо. Кабіна є до Т сто п'ятдесят, вже друга. Знаєте, хочеться поміняти, то все, але замінити. Ну, не вистачає не то, що часу. Немає бажання такого. Дасть Бог мир, то вже я вірю і знаю, що буде мир. Якось буде якось робота. Навіть чесно сказати, вам того і відео не знімаю. Ну, немає того, знаєте, такого натхнення. Знаючи багато друзів там на сході, хлопців моїх знайомих, які там сидять в окопах. І якось, в общем, не хочу я про це говорити. Е, така у нас перед Новим роком, все у нас сьогодні дев'ятнадцяте, по-моєму, да? дев'ятнадцяте грудня. Е, по сої не йде. По сої він буксує, а на кукурудзянки йде. Узяв малого, він має один рік, і він вже їде на Т сто п'ятдесят. Ну, у мене всі хлопці проходили через це мої. У мене їх чотири хлопці, дав мені Бог, і дівчинка, п'ять дітей. Старшому сімнадцять, а цьому меншому один рочок. І як ви бачите, він на Т сто п'ятдесят вже сів з дідусем, проводить оранку. Земля така собі суховата, вроді би дощі, ну як сировата, але не можу сказати, що вона там Суперова. Що мокро. Воно йде, як ви бачите. І після Герінгофа жатки, ви бачите, що плуг не забиває. Рілля менш-більш так по структурі одинакова. Ну, плуг так менш-більш відрегульований, йдемо у борозні, не над борозною. Ну, хоча він міг би йти і над борозною, бо воно не є. Дивіться, бачите, земелька сировата така, ну не є мокра. Глибина десь до двадцяти, ну десь двадцять п'ять плюс-мінус, ну така. Земля знизу витягує забито. Т сто п'ятдесят іде. Е, двигун СМДовський. Це такі початочки, що з жатки вилітали. Ну, димка не пускає, трошечки, бачите, його, він боком іде, пробуксовує. Все одно воно мокровато. Але тут не багато гектар. Зранку, поки ще воно не це виорати. А ес ем де ні димка не пускає, ну як ви бачите. А малий десь з дідом катається. Сидить на сидінні саменький. Ну, батько й не дає, бо малий у кабіні чого буде. А так, в общем, ес ем де у нас ми коли зробили, там було відео, де ми зробили кольця, там міняли гільзи, поршня, що то зробили. Після того нема питань, масло не бере. От вже думали ставити ямза, вже все, шістерку, там получився момент, що можна було взяти. Ну він ще під питанням, хоча і ес ем де у нас йде непогано, і в нас, не знаю, вже хотілося б, може мана поставити, а може взагалі трактора замінити, якщо би було, дав би Бог, щоб був би мир, яка то стабільність, то може би щось і замінили. Ну, якось так. І капоти, бачите, є, то є і крила, і капоти, все є до нього. Просто треба стати і поміняти, але замінити, зробити. Але.
На.
Видиш, як він витручує її, не хоче, він хоче з дідиком.
Він з дідом хоче їхати, йому нащо йти додому.
Привіт. Да. Іде до мами? Не?
Хай ще один круг найрубає.
Давай я ще один круг його, вон, бо він тримає за рычаг.
Він за рычаг се тримає.
Да, де?
О, все.
Я його першу включаю, він тут тримає за рычаг.
Все.
Да.
Не хоче, малий ще один кружок дасть. І ми їдемо. Я з Марсиком приїхав аж сюди в болото, але нічого. Комусь по полю там, ну це не страшно. Натан? Що є? Лиш очі блекають. Ей, хлопаку татовий. Тримайся за рычаг. Оце буде тракторист.
Не перевелися ще трактористи на Україні наші, механізатори. Ще будуть. Якщо він у один рік не боїться їхати на такій великій машині і тримається за рычаг, значить ще... О, і ми все далі. Ну, батько не дає, трактор працює, можна сказати, на холостих. Він на другій передачі, там два, два, два чи два, один. Він йому не дає такого, як то кажуть, капцу газу. Да, по сої не йде, а по кукурудзянькій теж ви бачите, як його трохи на підйом, бо тут трошки є підйом. Воно трошки пробуксовує, бачите? Ну, нормальна глибина так. Непогано. Ну, точно не десять сантиметрів. Але димка СМД немає взагалі. Масло практично він не з'їдає, ну, не їсть масло. Да, глибина прилічна, як ви бачите. Найменш більш рівно. Ну це ж не Лемкін, це таке. Називається, що сам пан склепав. В общем, друзі, всім всього найкращого, перш за все миру. Е, Божої охорони хлопцям там. Знайомих в мене дуже багато там, друзів. Там би Бог їх зберіг, би всі прийшли додому, би настав уже мир. Більше такого скажу, що дякую Богові за те, що живем ще.
Ну так, не, не хочеться щось коментувати, але скажу би Бог зберіг і всіх прийшли. Хтось не прийшов, друзів моїх вже деяких нема. Вже відійшли з війною в потойбічний світ, з котрими, як то кажуть, ростили, росли, там спілкувалися таке. Багато знайомих маю. Ну, не, не хочу я про це говорити. В общем, друзі, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. А воно буде скоро. У всьому є початок, всьому є закінчення. Дякую Богові, що ще на ногах. А далі, як дасть Бог, так буде. Все буде добре. Все буде Україна. Як ви бачите, механізатори ще будуть, росте покоління наше. Маленьке, но воно вже земельку цю нашу будуть обробляти. Хлопці ростуть. І не тільки в мене, а й у других хлопців теж є діти. Тому якось так. Всім всього найкращого. Я не знаю, чи відео, звісно, загрузиться таке довге, але загрузиться. Якось воно буде. Технічно він усередині все грає, трактор, як ви бачите самі. То, що трохи по облізла краска крила, це все є заміниться. Але як ви бачите, він йде прекрасно. Євангелія від Івана три шістнадцять говорить такий вірш. Каже, так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірував з нього, у нього, не загинув, але мав життя вічне. Це є моє право, може комусь це не сподобається, що я говорю, можете перелистати, прогорнути, навіть відписатися. Якось так.